Міні-Агро, Київ-Південь, селище Глеваха, двадцять сьомий кілометр траси Київ-Одеса. Соліс сто п'ять, виписали рахуночок, продано, відвантажуємо. Поїде працювати в полі в фермерському господарстві. Трактор на сто п'ять кінських сил, чотирьохциліндровий, з турбінкою, коробка реверсна дванадцять на дванадцять, кондиціонер також у тракторі. Вантажопідємність навісної системи дві тисячі вісімсот з можливістю доставити додаткові циліндри, щоб збільшити вантажопідємність. Противаги передні, задні противаги, крила поворотні, проблисковий маячок помаранчевий, кондиціонер обов'язково, рівний пол, двохшвидкісний вал відбору потужності п'ятсот сорок і тисяча. Так, ще є сто п'ятки, замовляйте. Міні-Агро Київ-Південь, селище Глеваха, двадцять сьомий кілометр траси Київ-Одеса. Запрошуємо на майданчик на тест-драйв. Трактора в наявності, причіпне навісне обладнання. Гарного дня всім!